Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на ваші питання, які ви пишете мені в коментарях. Отож, розпочнемо. А, глядачі турбуються, чи буде продовжуватися до кінця квітня атака таких міст, як Дніпро, Полтава, Чернігів, Суми. Отож, почнемо. Дніпро. Дніпро, точно будуть атаки, точно ще будуть жертви. А, будуть використовувати, ворог планує навіть е, попадати туди, куди раніше не потрапляв. Тобто це по типу, як в Харків, в Харкові в телевежу, так планує і в Дніпрі. Е, будуть жертви, точно будуть жертви. А, якісь установи, не там, де діти, установи, я би сказала, навіть державного якогось зразку, тобто це центр міста, це навіть не спальні райони, тож жителі міста Дніпра, будьте обережними. Полтава, часто чути вибухи, чи будуть продовжувати до кінця квітня атакувати Полтаву? Так, тройка, тройка мечів. Однозначно будуть атакувати одні ті самі карти. Будуть прильоти. Не один прильот. Але це як не ракетні прильоти, а якось як від дронів будуть наслідки. Жертв не бачу. Чернігів. Чи будуть атакувати до кінця квітня Чернігів? Чернігів. Так, також є план у ворога на Чернігів. Знову карта місяця. А, а, дивіться, але в Чернігові до кінця квітня буде спокійніше, ніж було на початку. Тож трошки можна видихнути. Суми, так як я казала, Суми трошки видихнуть, і дійсно був у них такий період, але все ж таки поодинокі прильоти, якісь руйнування були. Давайте подивимося до кінця квітня. Суми. Суми будуть невеликі влучання, але якось Суми не можу зрозуміти, чому. Я би не сказала, що в спокої, але ось так, як було, не так буде гучно, як було в квітні, як було в березні місяці, трошки спокійніше, але невеликі такі якісь влучання від уламків точно будуть. З Запоріжжя просять подивитися місто Запоріжжя.
О, Запоріжжя будуть, от мені йде, знаєте, як, от зараз я дивлюся, мені йде Запоріжжя, Херсон, Миколаїв. Це от зараз три міста, які будуть просто під прицілом ворога. Одещину трохи залишать спокій, от вони зараз намагаються вже якісь останні потуги робити, але так, як я і казала, уже не так, уже й одесити не так це приймають, і місто вже більш захищене, тож Одеса трошки в спокої, а от до кінця квітня місяця три міста, які фонять найбільше і які в найбільшій небезпеці, це Херсон, Миколаїв і Запоріжжя. Отож, поїхали далі по питаннях наших глядачів. Пані Тетяно, дякую вам за працю. Пишу вдруге. Мене турбує доля сина Миколи, сьоме десяте сімдесят четверте. Чи знайде він свою половинку? Чи будуть діти? Так, дивимося, Микола. Ем, дивіться, найближчим часом Микола половинки своєї не знайде. Я не знаю, що у нього там, але у нього є дуже якась велика небезпека бути мобілізованим. Я не хочу вас лякати в жодному разі. Але зверніть, будь ласка, увагу, тому що якась в нього, знаєте, така не зовсім легка доля у вашого Миколи. Він якось сам не хоче, в нього якось постійно стосунки не складаються, постійно обнуляються, він не планує. Ну, дивіться, долю допомогти — це завжди можна налаштувати гармонізацію. Ви, <clears throat> будь ласочка, зверніть увагу на те, що е, Миколи є шанс такий чималий бути, на жаль, мобілізованим. Добрий день, пишу вдруге. Подивіться, будь ласка, чи буде все е, так добре з моєю квартирою, дивилися. Так, добрий день. Чи вийду заміж я в найближчий час? І чи я, е, які стосунки будуть з моєю невісткою? Мене звати Лариса, двадцять сьоме. Теж дивилися це питання, друзі, повторюйтеся часто, це, звичайно, прекрасно. Так, подивіться, будь ласка, здоров'я мого чоловіка. Має проблеми з серцем, аритмія. Сьогодні повернувся з реанімації. Микола, п'ятнадцяте нуль дев'яте шістдесят сьоме. Дивіться, так, дійсно, проблеми є. Йому треба бути дуже обережним зі здоров'ям, тому що е, є ще можливість, от якось, не знаю, що з серцем, чи інфаркту, якщо не буде берегти себе, якщо буде лікуватися, дивитися за своїм здоров'ям, і якщо ви будете з нагайкою стояти, тому що він такий, ну, до лікування не дуже, то все буде добре. Але, будь ласка, тримайте на контролі. І е, якщо ви це не контролюватимете, він сам це упустить. Так, добрий день, Тетяно. Звертаюсь не вперше. Хочу знати долю і здоров'я мого внука чотирнадцяте нуль друге дві тисячі четвертого року. Хоче їхати за кордон.
Так, чи варто їхати за кордон? Так, однозначно йому варто їхати, і то вже, от уже не тягнути, тому що може бути мобілізований, може бути серйозне поранення. А от за кордоном він себе точно знайде. Доброго дня, хвилююсь за свого сина, тридцять перше нуль третє вісімдесяте. Хочу знати, чи торкнеться його мобілізація. Не написали, як звати сина, але давайте подивимось, чи торкнеться. Ні, я не бачу навіть варіацій, щоб мобілізація вашого сина торкнулася. Так, добрий день, пишу вдруге. У мене загинув син під Бі-, е, Білогорівкою. Прийміть, будь ласка, мої співчуття. Хочу дізнатися, як він загинув, тому що нам нічого не відомо. Ще раз прошу прийняти мої, е, співчуття і вдячність, і низький поклін за вашого, низький уклін за вашого сина-героя. Тому що нічого не відомо. Мати сімнадцяте нуль перше шістдесят перше запитує Ольга, син Юрій. Фу, син Юрій, двадцять третє нуль п'яте вісімдесят шосте. Буду вдячна за відповідь. Ще хочу запитати за своє здоров'я. Я зараз як, е, буду намагатися вийти на контакт із Юрієм. Дивіться, м, я вам хочу сказати, що, е, так як він каже, що я загинув, е, неспроста така моя доля, я б однаково не був живий. Тобто, чи, е, на війні, чи не на війні, от в нього є, от як відміряно було від і до, так він би і ви, ну, жив. Тобто він би не прожив ні довше, ні менше. Це був день, визначений там, і це день був його смерті. Ем, тут звертається до дружини. Дивіться, м, звертається до дружини і хоче, щоб вона якось влаштувала своє особисте життя, щоб вона не плакала за ним, тому що в неї по долі має бути ще чоловік. Також він каже, що я загинув швидко, різко, мені не було боляче і я навіть не зрозумів. Дивлюсь далі. Ну, так мало б було бути. Спонтанно, а, бачите, карта смерті. Ні, він, він загинув якось дуже-дуже різко, він навіть не зрозумів, що він не загин-, загинув, він не відчував небезпеки, він не відчував болю і він не відчував страждань. Добрий вечір, хвилююся за здоров'я сина Олексія, нуль п'ятого нуль другого вісімдесят дев'ятого. Він не хоче працювати. Чому? <laughs> Ой, а хто хоче? Чи буде він працювати? Так, чому не хоче Олексій син працювати?
Так, дивіться, він трохи, знаєте, ото як каже мій тато, шлангує. В нього все нормально зі здоров'ям. Ну, він просто, якби, знаєте, робота це не для нього. І вибачте, я зараз скажу таку цікаву річ, що що то за мати, що сина до пенсії не догляне. Ну, це чесно, це ваш випадок, і я перепрошую, перестаньте трошки його спонсорувати. І я хочу сказати, що він, коли його прижме, коли в нього не буде додаткового потоку, він візьме і швиденько знайде. Він способний, він такий здібний, скажімо так. Він може пристроїтись, він комунікабельний, він може пристроїтися де завгодно і ким завгодно. Але він просто не хоче, тому що ви його жалієте, він спирається на здоров'я, допомагаєте йому. І навіщо? Навіщо йти? Так, дивимося далі. Так, добрий час. Подивіться, будь ласка, моїх братів та чоловіка. Олександр. Так, шістнадцяте нуль четверте сімдесят третє. Чи буде мобілізований? Боже, ви тут прямо написали цілу, цілу сім'ю в, <laughs> знаєте, три вітки. Ну, подивимося хоча б по одному питанню. Ні, Олександр мобілізований не буде. Володимир, дев'яте нуль четверте сімдесят п'яте. Чому не спілкується з нами? На війні? На війні. Ой, я би все-таки з Володимиром вийшла би з вас на зв'язок і відкинула свою гордість, знаєте, на другий план, тому що в нього є можливість і вірогідність дуже швидкої і такої раптової смерті. Тож давайте свою гордість відкиньте, і, можливо, я тут для того, щоб вам про це сказати, щоб ви ще мали змогу з ним поспілкуватись. Будете жаліти. Дмитро, тринадцяте нуль перше вісімдесят четверте, п'є. Мобілізація. А я з ним. Так, Дмитро п'є. Чи буде мобілізований Дмитро? Дмитро мобілізований не буде. А от йому, ви знаєте, б непогано би було і трошки, е, чесно, вибити ту дурку з голови, тому що йому так комфортно. Йому так комфортно. Мобілізований не буде, а п'є, тому що, знаєте, від, від розкішного, ну, не те, що від розкішного життя, тому що, ну, йому так по кайфу. Я не скажу, що він алкаш, але от так собі, чи йому щось пороблено. Не шукайте магії там, де її нема. Чоловік Геннадій. Чи буде мобілізований? Геннадій мобілізований не буде, але якось дуже туго в нього йде з пошуком роботи. Ем, я би йому порадила трошки змінити курс і напрямок пошуку, ну, взагалі, радіус, тобто пошукати десь інший напрямок, не той, де він шукає, і не той, де він надіється знайти. Так, коли демобілізують сина, четверте одинадцяте вісімдесят друге, служить не в гарячій точці з початку війни, дуже важкий закон прийняття, удосконалення закону про демобілізацію.
Тому що про мобілізацію приймають, про демобілізацію нічого не удосконалюють, а люди реально стомилися. Давайте подивимося, коли, демі... до... коли демобілізують. Не написали, як звати сина. Давайте, чи демобілізують. А, дивіться, так, от ви знаєте, я скільки дивлюся про демобілізацію і бачу одну таку тенденцію, що от іде демобілізація, от всіх, кого дивлюся, хто з першого дня війни, чи спочатку, гарячі, чи не гарячі точки, от якось іде з осені. Тобто в мене є таке передбачення, що десь влітку, до літніх канікул, я надіюсь, тому що наші ж, знаєте, депутати дуже люблять відпочивати, не дивлячись на військовий стан. Ось, все-таки приймуть ось найближчим часом цей закон про демобілізацію, який дасть можливість людям, які вже служать з початку війни, все-таки бути демобілізованими і отримати той відпочинок, на який вони заслужили. Тетяно, дуже прошу подивитися моїх онуків, здоров'я, особисте життя та робота. Так, ну давайте, ви, тут, я, ви дуже така багата жінка на онуків, <laughs> вас їх четверо. <laughs> Якщо я почну всіх дивитися по чотирьох сферах, то нам не лишиться місця на інших людей. Давайте подивимося вибірково. Віталій, давайте, що Віталія з роботи? шістнадцяте нуль дев'яте дев'яносто шосте. Ой, ви знаєте, Віталій, ото, я вам хочу сказати, що трошки отак от те йому не підходить, те не подобається, все в нього буде добре, він знайде те місце, яке хоче, і все в нього буде гаразд. Діана, двадцять четверте, двадцять сьоме нуль четверте дві тисячне, що з особистим життям. Я хочу сказати, що вона зараз така зациклена більше на своїй кар'єрі, на заробітку грошей і не на реалізації. Тож найближчим часом заміжньою я її не бачу. Лев, друге нуль друге дві тисячі перше. Давайте, що зі здоров'ям в Лева? В Лева зі здоров'ям все прекрасно. Здоровіше всіх здорових. Да все добре у вас з внуками, Боже! І Валентина, двадцять третє нуль третє. Це запитує Валентина, двадцять третє нуль третє п'ятдесят друге. Валентино, все у вас гаразд, ви багата жінка, багата на внуків, е, і просто щаслива, тому що доля ваших внуків також щаслива. І на цій мажорній ноті я хочу сказати всім до побачення. Не забувайте тиснути лайк, дзвіночок та підписувати на канал, щоб я могла робити для вас ще більше блогів та відповідати на якомога більше питань. І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.